Всім привіт, мої любі! Мене звати Ліза. Дуже рада привітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про мене.
Наконец-то я дождався! Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Хотілося б пояснити, чому я, власне, вирішила записати таке відео. А все тому, що коли я залишала посилання на свої інші соціальні мережі тут, в Ютубі, ви переходили і питали у мене такі якісь подставові речі, які, як мені здається, ви маєте про мене знати. А отже, я створила історію в своєму інстаграмі, на який ви можете підписатись, і попросила вас задати питання, які вас цікавлять. Власне, ви це і зробили, і сьогодні я трошки розповім про себе і повідповідаю на ці питання. Почати хотілося б з того, що мене звати Ліза, мені 19 років, ось дата мого народження. Я народилась у місті Запоріжжя, де прожила 17 років свого життя. Я народилась в сім'ї, де вже була дитина. <laughs> Дуже дивно, дуже дивно так казати про наявність моєї старшої сестри, але добре, я народилась. У мене в сім'ї був батько, була мама, була старша сестра, з якою я, власне, зараз і живу. Чесно кажучи, я дякую своїм батькам, своїй сестрі за моє дитинство, тому що зараз я згадую його з великим теплом. Я дуже любила бути дитиною і ніколи не хотіла дорослішати, не хотіла переходити з дитячого садочку в школу. Мені було комфортно гратись в ляльки і бути дитиною. До речі, в ляльки я гралась до 14 років. І ми переходимо до першого питання, а власне, ким я хотіла стати в дитинстві і ким зараз я бачу себе в майбутньому. Почати хотілося б того, що в дитинстві в мене було дуже багато ідей, ким би я хотіла бути. Спочатку я хотіла бути лікарем, потім я дуже хотіла бути ветеринаром, але швидко закинула цю ідею, тому що розуміла, що я не зможу переживати стільки болі, скільки переживають люди цієї професії, адже бачити, як помирають тваринки, це жахливо. А я люблю тварин скажено, особливо собак.
Ой, ребята, подивіться на неї. Дивіться, як її можна не любити. Таку хорошу маленьку, які у неї очі красиві, і уши, і носик такой маленький.
Оця ідея з доктором у мене була достатньо довго. Я пам'ятаю, як в дитинстві ми грали з батьком, і я його лікувала. А пізніше, коли у мене з'явився доступ до Ютубу, я почала дивитись ютуберів. Я хотіла бути як одна дуже відома російська блогерша, її звати Марія. До речі, я дивилась все, що можна. Я дивилась Катю Клеп, Мар'яну Ро, цю Марію Вей, на яку я рівнялась, вона була просто для мене богинею. Я її так любила. Я коротше. І мені теж завжди хотілося знімати якісь відео макіяжі, і тому пам'ятаю, що в 5 класі мені подарували Samsung Galaxy J7. Він був з фронтальною камерою, а я розповідала батькам, що мені терміново потрібна фронтальна камера, щоб робити селфі і знімати відео, і набирати перегляди, і знімати в YouTube. І, власне, поставила я цей свій Samsung Galaxy J7 і намагалась зробити макіяж маминою косметикою. Вийшло страшно брудно. Я спробувала це монтувати, у мене нічого не вийшло, я цю ідею закинула. І так ми підходимо до другого питання. А власне, як я вирішила знімати на YouTube і з чого починався мій блогерський шлях. А отже, як ви вже могли зрозуміти, ідеї стати блогером у мене почали з'являтись достатньо рано, але у мене не було, не знаю, чи можливості, але от чомусь так сталося, що я не почала цим займатися в ранньому віці. Але я думаю, якщо б я почала цим займатися в ранньому віці, у мене зараз би було дуже багато грошей і людей, які мене знають. Мені з самого дитинства завжди хотілося бути в центрі уваги, я люблю увагу. І нещодавно для мене стало таким відкриттям, що цього прагнуть не всі люди. Я ніколи не розуміла, чому моя подружка Соня не любить фотографуватися або зніматися зі мною у відео. А потім я зрозуміла, що просто є люди, яким це не подобається. Мені це важко усвідомити, тому що ну я люблю увагу і ну мені приємно, коли люди мене впізнають або пишуть якісь приємні коментарі, дають якийсь фідбек. До речі, це гарний момент для того, щоб нагадати вам підписатись на цей канал, написати коментар, будь-який коментар, бажано з декількох слів, а також поставити вподобайку на це відео. І все, ми рухаємося далі. Далі хочу перейти до своїх шкільних часів і знову подякувати своїм батькам за вибір школ. Я спочатку була в початковій школі в місті Запоріжжя, «Світанок» вона називалась. Дуже приємне місце, воно було поєднано з дитсадком, там була продльонка, я дуже любила своїх однокласників, любила своїх викладачів. В принципі, атмосфера була дуже тепла і мене ніхто не ображав. А, блін. Ладно, мене ображали. Я люблю згадувати ті часи, люблю поплакати над тими часами, над шкільними, в принципі. Переходимо до старшої школи, яка у мене була з 5 по 11 клас. Це був багатопрофільний ліцей «Перспектива». Це була дуже невелика школа, насправді, там було небагато людей, але її фішкою було тому, що з 8 класу ти можеш обирати собі профіль і, власне, мати поглиблені предмети, які пов'язані з цим профілем. Я в 8 класі обрала профіль математика-економіка, тому що економіка мені була цікава і математика у мене завжди виходила. Отже, я почала вчити математику і економіку, що, власне, дуже сильно допомогло мені на першому курсі в університеті, бо ми проходили все, що я проходила з 8 класу по 11. Хочу наголосити на тому, що вже десь з 5 класу у мене був мюзикл, в який я часто знімала відео. Це були якісь ліпсінки. Хочеться сказати, що я ніколи цього не закидувала, я постійно знімала і виставляла, починаючи з 5 класу. А це, вибачте, 9 років тому. А отже, спочатку був мюзикл, потім він перетворився на TikTok, і ліпсінки почали змінятися якимись відео з підписом. І пам'ятаю, що свої перші 40 тисяч в TikTok я отримала буквально дуже швидко. У мене залетіло два відео, щось там 30 було тисяч лайків, що для мене було вау, бо у мене до цього було 3 тисячі підписників. І ці два відео якихось підписників мені принесли. То хочу наголосити, що десь за 7 років я набрала 3 тисячі підписників. Не знаю, мені просто подобалось знімати відео і відкривати свій рот під музику, тому я це робила не заради підписників. Перші 40 тисяч підписників я набрала тоді, коли у мене залетів оцей TikTok. Як на мене, він максимально дурний, простий, плоский юмор, максимально примітивний, але чомусь це залетіло на 10 мільйонів переглядів, і так прийшли 40 тисяч. Уявляєте, 40 тисяч з одного відео. Далі я почала розкручуватись і якось так от набрала 175 тисяч в тіктоці. Але, чесно сказати, я не хочу обесцінювати зараз труд всіх тіктокерів, але підписники в тіктоці, вони дуже мало важать. Бо дуже часто, якщо ти створюєш контент такий як ліпсінки, то на тебе підписується багато іноземців, таких як мексиканці, американці, Люди з Турції, люди з більш східних країн і так далі. І вони підписуються, і вони, по суті, не будуть розуміти, якщо ти в якийсь момент захочеш поміняти вид діяльності і знімати відео, скажімо, українською мовою. А отже, для мене TikTok – це як щось приємне, але я не вважаю це своїм досягненням. Чого я не можу сказати про YouTube. Взагалі, YouTube для мене це як прояв самореалізації. З кожним відео я відчуваю себе краще, бо я вкладаю в відео багато сил і дуже вибачаю, що вони виходять нерегулярно. У мене просто паралельно є навчання і робота, про які я розкажу трошки пізніше, але часу просто фізично не вистачає ні на що. Я вже не кажу про сон. Тому дуже вибачаюсь, мені важко, я намагаюсь, я правда дуже стараюсь займатися Ютубом, тому що це приносить мені задоволення, і те, як ви реагуєте на мої відео, теж приносить мені задоволення. Я, коротше, себе дуже класно відчуваю від того, що я почала знімати на Ютуб. Коли я була в 11 класі, почалось повномасштабне вторгнення, і мій перший спогад – це те, що до мене залітає мама, вона кричить: "Ліза, прокидайся, почалась війна". Я пам'ятаю, що 16 лютого я пішла в аптеки і закупила якісь базові ліки, прийшла в АТБ і закупила консерви і так далі, їжу, яку можна довго зберігати, і на мене люди дуже дивно дивились. А ми тоді вже збирали цей тривожний чемоданчик, що в майбутньому нам допомогло. А отже, я прокинулась, заходжу в шкільну групу, де наша класна керівниця пише: "Любі друзі, не переживайте, пам'ятаємо, що у нас сьогодні з вами математика 11:30 чи щось в такому дусі". Я пам'ятаю, що в той день я пішла в зоомагазин, бо у мене вдома є кішечка і собачка, я дуже люблю Ася і Єва. Я пішла в зоомагазин за кормом для кішки і для собаки, і тоді там була страшенна черга. Власне, я повернулася додому. Чесно сказати, я була на лютому стресі. Що мама тоді прийняла рішення, що ми всі переїжджаємо до бабусі, бо у неї є підвал. Отже, ми переїхали до бабусі, і тоді всім було дуже страшно, і почало підійматися питання про мій виїзд за кордон. Хочу наголосити на тому, що з 8 класу я планувала їхати в Польщу, і вже в 9 класі я почала вчити польську мову. А власне, ми переходимо до питання, скільки вже я живу в Польщі і як у мене з польською мовою. Я приїхала в Польщу 6 березня, і хочу вам одразу сказати, що це рішення далося непросто, тому що я відчувала почуття провини, як і багато інших українців за кордоном. Адже я поїхала сама, я виїжджала з моєю подружкою і її дідусем, вони їхали в Прагу, мене завезли в Краків, бо тут жила моя сестра. На той момент 7 років. Пам'ятаю, що коли ми почали обговорювати питання з моїм виїздом, і воно було дуже термінове, і мої батьки настояли на тому, щоб я їхала. Вони давали мені право вибору, але щоб відчувати спокій за мене, хоча б за своїх дітей, вони вирішили, що безпечніше буде мені поїхати в Польщу, адже я і так буквально через трошки менше ніж півроку мала сюди їхати. Пам'ятаю, що тоді у мене вперше трапилась панічна атака, і я думала, що я помираю в туалеті, я плакала і задихалась, і це було дуже страшно. Пам'ятаю, як я благала маму поїхати, вона не їхала, адже у неї є мама, тварини, робота, дім, і вона просто не могла цього покинути, і я поїхала сама. Мій моральний стан на той момент був абсолютно вбитий. Я плакала всю дорогу, як я їхала в Польщу, плакала, коли приїхала. Я себе страшно карала, І лізли абсолютно різні погані думки на привід того, що я буду робити, якщо щось станеться з моїми батьками. Це було дуже важко. Я пам'ятаю, що я думала, що я не зможу жити. І я пам'ятаю це відчуття образи, що у мене забрали, як би це глупо не прозвучало, але я пам'ятаю це відчуття болю якогось, те, що у мене забрали той час, який я б могла жити з мамою. А я дуже люблю свою маму. Я дуже хотіла з нею ще пожити, і я просто насолоджувалась тим часом, який ми проводили з нею разом. Тоді я трошки підзабила на свої соціальні мережі. Тоді я розлучилася зі своїм хлопцем. Я постійно порівнювала рівень мого болю, рівень болю людей, які пережили втрат близьких та рідних, у яких не стало мами, не стало батька, не стало дітей. Я безмежно вдячна силам ЗСУ, які кожен день буквально віддають своє життя, тому не забувайте донатити. А отже, я приїхала до сестри і жили ми в квартирі. Я почала шукати гуртожиток і почала подавати документи на вступ до університету. Невелика пауза, щоб нагадати вам, що на цей канал можна підписатись, поставити вподобайку цьому відео, а також підписатись на мене в інших соціальних мережах. Дуже рада буду вас там бачити. А ми рухаємося далі. І що хочу сказати, що тут знову ж таки вдячна. Я просто всім дякую в цьому відео. Дуже вдячна моїй сестрі, адже без неї я не знаю, що б я б робила, бо вона майже повністю взяла на себе питання мого вступу до університету. Вона займалась всіми можливими документами, просто взяла мене отак під своє крило, тримає мене під своїм крилом до сих пір, за що я теж дуже вдячна. Десь в травні приїхала до нас мама. Я була дуже рада. Вона приїхала, власне, для того, щоб нас провідати і привезти речі, адже я планувала їхати на 2 тижні в Польщу. Я думала, це все закінчиться за 2 тижні. Я взяла з собою маленьку валізу, в якій буквально були спортивні штани, декілька трусів, декілька пар шкарпеток, декілька футболок і 2 худі. Дуже дивним було рішення взяти з собою бісер. Я плела, коли приїхала в Польщу. Пам'ятаю, що я робила різні браслети з бісеру. Це якось мене заспокоювало. Приїжджає мама, і вже якось спокійніше. Я закінчила школу, власне, дистанційно. У нас був випускний в Зумі, це теж така біль, бо я, як мені здається, всі дівчата страшенно мріяли про випускний, я страшенно мріяла про сукню, про танець, який ми будемо танцювати на випускному. Але ну от маємо, що маємо. Потім вдруге мама приїхала до нас в вересні і почала збирати мене до переїзду в гуртожиток. Я переїхала в гуртожиток в жовтні місяці і почала жити в кімнаті з 3 дівчатами. Цей гуртожиток був блочного типу, він був найближче до мого університету, власне, через це його вибрала. Як виявилося, цей гуртожиток був найгірший з усіх можливих. Вже виглядав він так: тут була кімната на 3 людини, була кімната на 2 людини, власне, спільна кухня і спільна ванна на 5 осіб. Ремонт був, ну, нормальний, не сказала б, що був поганий, нормальний ремонт. Ми мали балкон в кімнаті. Єдине, що дуже некомфортно жити з 3 людьми, тому що хочеться мати свій власний простір, як не крути. Я людина, яка достатньо часто романтизує своє життя, і мені подобається уявляти своє майбутнє. До речі, я не відповіла на питання, яким я бачу себе у майбутньому. Чесно кажучи, я не знаю. Я гадки не маю. Взагалі мені не подобається, коли у мене про таке питають, адже я намагаюсь про це не думати.
Я до цього зараз не готова.
Адже я не знаю, де я буду через 2 місяці, не кажучи вже про те, де я буду через 5-10 років умовно. Тобто якихось глобальних планів на майбутнє у мене немає. Просто живу життя. Я вступила в Ягеллонський університет в Кракові на факультет економіки. Власне, це дуже старинний університет. Повертаючись до теми романтизації, я собі уявляла, як я така загадкова в спідниці буду ходити по цьому університету, пити латте, писати щось в кав'ярні. Але трошки не так сталося. Я дуже сильно романтизувала і гуртожиток, власне. Я вам вже пояснила, що це був блочного типу гуртожиток, в якому, в принципі, ніхто один з одним майже не спілкувався. Поживши в гуртожитку півроку, я переїхала до сестри назад, адже я не змогла жити, просто не змогла жити в гуртожитку. Я зрозуміла, що мені набагато комфортніше жити з сестрою, і живу тут вже з лютого, тобто вже рік. Хотілося б розказати трошки про те, ким і де я працюю. Я працюю в фірмі, яка займається апартаментами, а власне на позиції рецепціоніст. У нас немає фізичної рецепції, а отже я ніяк не перетинаюсь з гостьми, що дуже приємно. Я сиджу собі на 10-му поверсі, кайфую від життя, переписуюсь з гостями, зізвонююсь з ними, працюю я польською і англійською мовою. За рахунок цієї праці, до речі, у мене достатньо значно підвищився рівень англійської мови, я вже більш вільно розмовляю. Важливий момент, коли я почала вчити польську мову, англійська мова ніби вилетіла з мого мозку моментально. Я ніби забула все, що я вчила 11 років в школі. І от з лютого місяця, після того, як я переїхала, я жила вже з сестрою, я працювала, навчалась, трошки займалась соцмережами, а потім у другій половині липня я вирішую поїхати в Україну. Власне, на 2 тижні в Запоріжжя, на 2 тижні в Київ. На 2 тижні в Запоріжжя я їхала, щоб побачити зі своєю сім'єю та зробити повне обстеження свого організму, щоб дізнатися, що у мене в організмі, тому що в Польщі з медициною якось, складніше, ніж в Україні, чесно кажучи. Плюс, щоб піти до польського лікаря, тобі треба знати термінологію, щоб пояснити, що тебе турбує, і так далі, і так далі. А отже, в Запоріжжі я побачилась з батьками, я побачила батька, якого я не бачила 1,5 роки, побачила маму, я побачила своїх тваринок, я поспала на своєму ліжку, в своїй кімнаті, і це було надзвичайно приємно. Я була дуже рада повернутися додому. Подивившись багато відео у Тіктоці, я багато від кого чула думку про те, що коли ти через великий проміжок часу приїжджаєш додому, і ти вже не відчуваєш себе так, як вдома, але й за кордоном ти не відчуваєш себе так, як вдома. А отже, виходить, що у тебе немає вдома. Але зі мною це не спрацювало, хоча я дуже цього боялась. Я приїхала додому і я відчула себе вдома. Після Запоріжжя я на 2 тижні поїхала в Київ. А коли я їхала в Польщу в автобусі, я страшенно плакала, але при цьому відчувала надзвичайний прилив мотивації. Мені здається, такої мотивації у мене ніколи не було в житті. Я відчувала, що я можу зробити абсолютно все, що я хочу зробити абсолютно все.
Життя цікаве. І мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!
У мене було мільйон ідей, чим би я хотіла себе зайняти, як би я хотіла розвиватись, в якому напрямку. Власне, тоді до мене прийшла ідея знімати на YouTube. І я вважаю, що ця поїздка в Україну дуже мене змінила, дала мені такий великий поштовх до того, щоб рухатись кудись. Пам'ятаю, що коли я приїхала в Польщу назад, я була вже готова збирати валізи і переїжджати в Київ прямо зараз, прямо на наступному тижні жити, але так не стало, тому що, мені здається, я недостатньо смілива для того, щоб закинути університет, закинути роботу і займатися соцмережами, поставити це на перший план, тому що все одно це не дає тобі 100% впевненості, що у тебе вийде, але, звісно, є приказ: хто не ризикує, той не п'є шампанського, але ну трошки я таке сцикло. А отже, по поверненню в Польщу я почала більше займатися інстаграмом, більше займатися тіктоком. Після цього я поїхала в Карпати, де, власне, і зняла перше своє відео на YouTube. А після Карпат я повернулася в Польщу, і у мене стався mental breakdown. Це був дуже тяжкий період у моєму житті. Мені було надзвичайно погано. Я пам'ятаю, що у мене тоді були страшні істерики буквально кожен день. Я їхала в трамваї, я плакала, приїжджала на пари, сиділа на парах, поверталась додому, плакала, виходила з собакою, плакала, їхала на роботу, плакала. Отже, це було просто жахливо. Цей мій стан був приблизно в жовтні. Після цього мій моральний, ментальний стан почав налагоджувати. Зараз я знову відчуваю дуже багато сил, дуже багато натхнення, щоб займатися Ютубом, щоб займатися соцмережами. Зараз я на цьому етапі. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Нагадую вам підписатись на канал, поставити вподобайку, написати мені коментар. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Ще раз дякую за перегляд. Всіх люблю і всім па-па!